Вінницьке районне відділення поліції. Сюди вранці приходить один із сільських жителів. Його запрошують до кабінету, а вже за якийсь час до відділку мчить швидка допомога. Того самого чоловіка, але вже з перерізаним горлом, терміново забирають до лікарні.
Був доставлений пацієнт, чоловік середніх років, з колото-рваною раною шиї.
Над пораненим в операційній чаклує купа медиків, судинний хірург. Пацієнта вдається врятувати. Нині він у реанімації у тяжкому стані на апараті штучного дихання. Але ж як людина отримала таке смертельно небезпечне поранення просто у поліцейському відділку? Ідемо запитувати у самих правоохоронців, але вони не говіркі.
Я без поняття і цей, до, інформацію я не надаю.
До журналістів виходить виконувач обов'язків керівника відділку, але і від нього жодних роз'яснень, суцільні загадки.
Я не володію інформацією взагалі тією, що вас, ну, на, на даний момент цікавить.
Згодом правоохоронці таки набралися духу і повідомили, чоловік вчинив спробу суїциду. Яка ж причина, не знають, але припускають, можливо, він був причетний до злочину і таким чином хотів уникнути покарання, бо ж запросили чоловіка на непросту бесіду про нерозкрите вбивство.
До Вінницького районного відділення поліції був запрошений чоловік для проведення процесуальних дій. Перебуваючи в кабінеті, він наніс собі тілесні ушкодження.
Подейкують, що чоловік полоснув себе по горлу будівельним шпателем. Інструмент нібито потайки прихопив там само, у відділку. Його без нагляду залишили робітники, які саме займаються ремонтом у кабінетах. Чи так це насправді, з'ясовують слідчі вже із обласного управління поліції. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Доведення до самогубства», але підозрюваних поки жодних.
Слідчі уже вилучили відео з камер спостереження, які розташовані у райвідділі поліції. На період розслідування керівника відділку, а також двох його заступників відсторонено від виконання службових обов'язків.